Добрий день, друзі! Починаю це відео з понеділка, а вийде не знаю коли. Іду на війки, бачите? Вже в мене все поспадало, позлітало. Іду на вії, у нас дуже тепленько. Ще два дні буде. Два дні буде тепленько, а далі, е, далі четвер і п'ятниця на ніч два градуси. Уявляєте? Це вже близько нуля. Дуже, це вже дуже холодно, такі перепади. Напишіть, які у вас прогнози, яка погода. Сьогодні тут дуже тепло, двадцять вісім градусів, по суті. Зустрінемося, покажу вам красу сьогоднішню. Вівторок, іду з роботи і просто неймовірна картина, як завжди, ювелірний магазин прикрашає красиво свою вітрину. Гляньте, яка гарна композиція. Шикарно. Дуже красиво. Так, мої друзяшечки, вітаю вас ще з своєї кухні. Я прийшла додому і принесла, погляньте, друзі, що. Я принесла кілограм мойви. Мойва – це одна, одна із риб, чи не єдина, яку їдять мої діти. І ви знаєте, що навіть були маленькі, єдина рибка, яку вони їли, це мойва. Я пам'ятаю, їм начищу, познімаю оце ж м'яско, накладу на тарілочку, і вони з задоволенням її їдять. Я її помила, друзі, виняла серединку і м- хочу, я так часто роблю завжди, хочу з вами поділитися цим способом, напишіть, чи ви так робите. Для того, щоб не пропахло моє волосся, вся моя квартира мойвою, я не буду її просто смажити. Хоча от в селі моя мама, свекруха, вони лише, скільки я себе пам'ятаю, смажили. А це мене колись навчила сусідка, і я поділюся з вами. І дуже буду вдячна, якщо ви в коментарях напишете, як ви готуєте, які ваші улюблені рецепти приготування мойви. Отже, промиту, почищену мойву я викладаю на деко, яке я вже змазала олією. І прямо тут на деку, друзі, я її Присолю злегенька. Сподіваюся, що вам видно. Я її присолюю злегенька. Беру якусь свою приправу улюблену до рибки. Хоча скажу вам, що це не обов'язково, але я трошки візьму. Трошечки-трошечки зовсім. Дуже люблю використовувати до риби лимонний перець. Він ем, трошки забирає аромат оцей рибний такий. Мені подобається. І так багатенько його дам, цього перцю лимонного. Може, хтось, друзі, не знає. Ось так. Лимонний перець, так і називається. Далі, що я сюди додаю? Дуже люблю також в рибі гірчицю. У мене сьогодні козацька гірчиця, турчинська. А, буквально на кілограм почищеної риби десь столова ложка гірчиці, друзі, і обволічу всю цю рибку у майонезі. Якщо вам не подобається майонез, можете просто трохи додати олії. Я люблю. Мені подобається. Можете домашній зробити майонез. Ну, десь таких дві столових ложечки з вершечком. Тут є її в мене. Ну так, щоб рибка обволіклася в майонез. Щоб кожна рибинка була в майонезі. І зараз слабонервових попрошу не дивитися, тому що я буду це робити нічим так краще не зробиш, як її руками. От чим обволікти так рибу? Тільки руками. Моє завдання зараз її гарно обволікти руками. Я виключу, щоб ви не хвилювались. Отак от, друзі, її штабельочками виклала гарнесенько і запихаю в духовку. Духовка вже в мене гріється на двісті градусів. На скільки часу? Хочете, любите, щоб вона була сухенька, така зовсім рум'яна. Дивитеся, щоб вона була така, як вам подобається. Не хочете, хочете, щоб вона була така злегка, тільки готова просто. Тримаєте, одним словом, як вам подобається. До готовності. Так, мої друзяшечки, і я ще, знаєте, що сьогодні забрала, забрала з коридора нашого спільного. Я там мала петунію, і вона там бідненька на продязі стоїть, бачите, така вже бідна. Але я придивилася, що тут всередині є молоденькі відросточки. Знаєте, що я зараз зроблю? Я зроблю їй кардинальну стрижку. От прям дуже кардинальну. От прям, прям аж ось так. Все зараз її обріжу, гарнесенько її почищу. І спробую їй дати друге життя. Я спеціально заходила в нашу комору, в садовий магазин, насінневий. Ну, вже знаєте, хто мене давно дивиться. І Друзі, я купила спеціально для неї. О, бачите, зараз я вам піднесу камеру ближче. Бачите? Тут є молоденькі відросточки. І я зараз все це сухеньке повідриваю, зачищу її. Все, зачистила. І тепер, друзі, я візьму, зараз тільки оце викину. Я візьму ось таке добриво. Я купила спеціально для петуній і сурфіній. Я візьму водичку відстояну. Вона, бідна, там страждає на тому протязі, але може я її, ви знаєте, я її не виставляла за вікно, там є можливість за вікно її виставити. Але я не виставляла за вікно, тому що там було палюче сонце. Але зараз осінь, передають похолодання. І я її, мабуть, виставлю за вікно не напроти відкритої фіртки, а на підвіконня за вікном, щоб, щоб їй не сквозило. І я думаю, що їй там буде непогано. Ну, оця, це пакування на десять літрів води. Ну, я на око приблизно взяла, може, грамів два. Грамів два на пів літра. Якраз нормально. Зараз гарненько розчиню і підлю петуньку і винесу її. Таким чином можна дати друге життя петуніям, сурфініям. Я знаю, що під осінь вони в більшості так виглядають. А ви знаєте, я забула вам в кабінеті, друзі, може завтра як піду, то покажу вам. Правду кажу, бачите? Точно не збрехала. Все, і винесу, покажу вам, як вона буде розвиватися. А ще знаєте що, друзі, я купила собі сьогодні помадку. Я вже давно нею користуюся. Від Avon. Може, я вже показувала. Захід сонця називається. Номер не знаю, який, може хтось буде цікавитися, тому що дуже дрібно, та я навіть в окулярах не бачу. Одним словом, називається він в, в каталозі «Захід сонця» українською назва.
Ось така. Вона така тоненька, вузенька, сто п'ятдесят гривень коштує. Ця вже, бачите, закінчилася. Треба щіточкою. Доця! Доця, а я тобі давала пензлика для помади. Він в тебе є? Немає? А де він подівся? Давала, ти десь, може, його там сховала і забула за нього. А, от треба пензликом діставати. І ось така помадка. Люблю її, вона мені подобається. Така теракот. М? І, мої хороші, я хочу ще з вами дуже серйозно поговорити. У мене до вас дуже серйозна розмова. Значить, дивіться, мої хороші. Так щороку відбувається, і цього року не виняток, що на осінь у мене завжди збільшується в два рази клієнтів, ніж влітку. І це дуже добре, тому що Оксана має роботу, тому що люди турбуються про своє психічне здоров'я, і це дуже круто, це радує, що ми, українці, як весь Захід, як Європа, почали, як то кажуть, турбуватися про, не тільки про своє тіло, але і про свій психологічний стан, про свій емоційний стан, про своє психічне здоров'я. Це дуже тішить. І в зв'язку з цим, друзі, що це, про що це говорить? Говорить про те, що в мене набагато стає менше часу і набагато, набагато менше енергії. Тому що люди зараз тяжкі, час зараз важкий, запити складні емоційно, так? Тому що до мене йдуть, дуже зараз гостро стоїть тема втрати, тема горювання, тема втрати. До мене приходять вдови загиблих, до мене приходять, загострилося зараз на осінь, як завжди, як я кажу, вертаються до хати узалежнені. Тема ігрової залежності, наркотичної, алкогольної. Також гостро стоїть зараз питання стосунків і, скажімо так, інститут сім'ї знецінений, <laughs> скажімо так. Це питання стоїть гостро, приходять пари, приходять люди на межі розлучення, приходять люди з депресіями, одним словом, люди складні. І від мене, а я лікую людей своєю енергією, своєю включеністю, своєю емоційністю. І для того, щоб мені не згоріти самій, мені треба відновлюватися. Для цього потрібен відповідне, відповідний час, для цього потрібні відповідні інструменти, ресурси і ем, YouTube – це теж місце, куди я зливаю свою енергію е, і свій час в тому числі. І ну, тут навіть не стоїть питання вибору, тому що основна моя робота, а вже ж, вона для мене пріоритетніша, ніж YouTube. Але YouTube для мене дуже важливий, тому що для мене це ще і, якби, да, і місце, і сили, і е, реалізації, і якогось додаткового е, маленького підробітку, скажімо так. Але я не зможу стільки приділяти часу і сил Ютубу. Тому відео будуть виходити нерегулярно, я не можу вам пообіцяти конкретно, тому що один тиждень в мене можуть бути е, там люди кожного дня, один день може якийсь випасти, залежно від того, там, на коли, на, на, як там в мене складеться, да, тобто я підсуваю людей, підтискаю, там, щоб дні в мене були повні. Один день може бути в четвер, в мене якось більше часу, другий день в п'ятницю, третій день в понеділок. Я не знаю, друзі, як це буде. Тому просто я знаю, що вже, <laughs> ну, якби так, я така дуже відповідальна людина і намагалася весь цей час, поки я могла випускати відео приблизно там вісімнадцята година, то зараз я не можу, от вісімнадцять п'ятдесят, я десь може тільки п'ятдесят хвилин, як я прийшла додому. І то я прийшла, я думаю, так, Оксана, заземлися, не прийшла ніяка. Думаю, так, мені треба випити кави, мені треба поїсти, мені треба е, передягнутися, мені треба трошечки, так, знаєте, заземлитися, щоб могти навіть вийти до вас, вона навіть ту рибу зробити. От, е, тому, коли ж мені вже щось знімати і де мені брати ці сили, ресурси? Тобто, якщо я ще буду працювати після вісімнадцятої на YouTube, а це немало часу, бо мені чи щось приготувати, чи якісь справи вирішувати домашні, і вам це знімати, це все одно забирає, друзі, час. От, і потім змонтувати відео, це до двох годин проходить. Тобто мені треба і, і знову завтра день, і ще якісь побутові свої справи, от, і привести себе в порядок, і відновитися. Тобто, Ну, одним словом, якось так. То ви вже не засмучуйтеся. Поставтеся з розумінням. Я коли зможу, буду мати, ну, я би могла себе гнати галопом по Європах, підганяти батогом, давай, Оксана, давай, прибігай, не їж, бігом, знімай Ютуб, давай, монтуй, а тоді ти. Але ж я так не хочу, тому що є така річ, як емоційне вигорання, і я потім, потім може бути так, що я взагалі ні на що не буду мати сил, енергії і бажання. І повернути це бажання є найскладнішим. Тому я не хочу себе доводити до такого стану, трошки до себе бережно, щоб щось лишилося ще і вам, і мені, і моїй сім'ї. Тому, тому якось так. Може, ви так будете ем, переглядати відео від початку до кінця, коли будете скучати за мною, сумувати. Може, ви так будете трошки дорожити більше е, тими відео, які, які виходять. Бо е, підписок багато, переглядів відносно підписок небагато. Може, це якось змінить ситуацію, друзі. От, це те, що я вам хотіла сказати. Тому, тому якось так. До речі, мені прийшла смс, що до мене прямує якась посилка. І чесно скажу, мене вже це радує. Раніше я дивувалась, а зараз це для мене такий ресурс. Я знаю, що я нічого не купувала, я нічого не замовляла, це мені якийсь сюрприз і подарунок. І це для мене сьогодні підтримка, і це для мене сьогодні ресурс. Тому я навіть не буду казати, ой, капець, для чого ні. Мені дуже приємно. Нехай це буде е, ну, таким малесеньким для мене, е, малесеньким святом. Бо я того варта. Ну що ж, мабуть, виключуся, друзі, дочекаюся рибки, ще вам покажу. Вже ви випущу те відео, не знаю, о двадцять другій годині. Бачите, в мене навіть язик заплітається. Чи я не знаю вже в якій, як вже буде. Вже ви ем, ем, не тримайте зла на мене. Будемо якось з вами так будувати наші стосунки, виходячи е, з позиції, з любов'ю до себе і бережно до себе, чого я вам всім бажаю, прислухатися до себе, до, до своїх, поглянути на свої ресурси і, якщо треба, сповільнитися і трошечки до себе з любов'ю. Софійка збирається на йогу. Ну, Софійка, Софійка вміє, молодець, мені треба в неї повчитися, правда, доця? Бо вона прийшла з пар, з'їла бутербродик, з чим ти тут з'їла його? З чаєм бутербродик, кексика з'їла, полежала трошки. Встала, помаленьку зібралася, вона нікуди не спішить, вона така в мене дівчинка розмірена. І це реально те, що мені треба в неї вчитися.
Да, доця? Софійці, може, треба трошки пришвидшитися, да? А мамі треба трошки сповільнитися. Ой, ти в новому прикиді, так?
Да.
Ну, яка гарна. На дворі у нас, до речі, друзі, дуже похолодало. Сьогодні в день було всього на всього сімнадцять, а на четвер, на п'ятницю, на ніч два градуси взагалі передають. Ну, це взагалі дубак. А сьогодні на вечір?
Ще жилеточку нову тягну.
Кого? Жилеточку вдінеш нову? Так.
Да, бо прям щось холодно в кофті.
Холодно, доць. Я виносила щойно сміття, Стасіка ще немає, вже має завтра приїхати. А це була його відповідальність сміття виносити. От. І якщо він забирав кожен ранок, а в мене цього, ем, оцієї установки нема в голові, то я от і, і ввечері, коли назбирається сміття, тоді виношу. Все, друзі, не буду просто болтати з вами. Включуся, як ем, посмажиться рибка, все одно аромат відчувається. Ну, це її мінус, що вона смачна, така смачна, але така вже, як би то сказати, підбірти слово, з специфічним ароматом, скажімо так. Все, друзі, я ось в такому стані вже рибку виняла. Знаєте що, зараз вам покажу. Бачите, вона отак полопала, потріскала, а вона вже готовенька. Дивіться, яка вона всередині. От вам показую. Бачите? Все, вона розпадається. Ну, гляньте, соковита, м'яско готове. От я собі зверху це знімаю, з'їдаю, а костомашку залишаю. Друзі, не буду пробувати, я так наїлася хліба з салом меленим. Купила знову мелене сало із, із хлібом. Ви не повірите, з'їла пів цибулини. Мені осінню хочеться цибулі. Я дуже люблю цибулю і навіть там можу навіть до ковбаси, до хліба, ой, ой, до сала, до м'яска, до якогось. Люблю цибулю, <laughs> чесно вам скажу. І так, знаєте, смаком її з'їла, що навіть не хочу пробувати мойву. Ну, можете, ви ж знаєте, яка мойва на смак, смачна, все нормально з мойвою. Я вам дякую на цьому, що ви мене передивилися. Знаєте, поки чекала рибу, собі подумала, може мені отак після роботи виходити в якісь прямі ефіри на годинку, де ми зможемо з вами просто поговорити. Треба ще тільки навчитися підключатися, бо я не знаю як. Ну, розберемося. Стасік мені допоможе, приїде. Де ви зможете задати якісь мені питання, а я вам, і так, таким чином ми з вами поговоримо. Може, якісь і на професійну тему мою, на тему психології, може, такі, ну, одним словом, що ви про це думаєте? Е, бажаю вам спокійної ночі, спокійних днів. Дякую хлопцям і дівчатам.
Дуже хочеться, звичайно, перемоги, хочеться миру, спокою. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам добрих людей поряд, багато любові, тепла, всього самого-самого найдобрішого. До нової зустрічі. Па-па!